Переговорка.
Вітаю, Олена. Що компанія ELKO привезла на УКОС? Чим радуєте провайдерам, що їм показуєте, чим дивуєте?
Ми привезли е, ряд мережевого обладнання, яким, яке представлено в нашому портфелі. Це е, роутери і точки доступу T P-Link, це Keenetic, це Netis, це Aruba H P E і це е, Huawei. Ubiquiti MikroTik. Е, На що хочу звернути увагу, виробник T P-Link пропонує е, лінійку I S P, лінійка е, роутерів для провайдерів. Вони теж представлені у нас на стенді, можете подивитися, от зразок є, E X сто сорок один.
Отакі? Цей?
Так, так, так.
Що в ньому цікавого?
Це I S P-шна модель, вона для провайдерів. Тут включений е, протокол T R нуль шістдесят дев'ять для дистанційного керування.
Керування. Тобто можна, не заходячи в хату, навести порядок абону і сказати: окей, ми поклали вам файлик на робочий стіл.
Ні, <laughs> ну, типа того. Давайте звернемо увагу на лінійку «Розумний будинок» від T P-Link. Тут зараз у нас представлені камери, температурні датчики, датчик протікання, датчик руху, датчик відкриття дверей. Також є цікаве рішення відеодзвінок, який можна встановлювати або на двері квартири, або на ворота приватного будинку. Він представлений з хабом. До цього хабу можна під'єднувати інші е, девайси е, лінійки Tapo «Розумний будинок» компанії T P-Link.
Що найбільше користується попитом зараз у провайдерів? Що вони беруть? Це двохдіапазонний.
Це теж I S P-модель, да, АЦшка дводіапазонна. І це те, що ти показував, це у нас Wi-Fi шість уже. Хочу звернути увагу вашу на A X два, A X три моделі від Huawei. Також користуються з попитом, і модемчики Huawei під час вимкнення світла були дуже актуальні.
А провайдери з прифронтових регіонів, що у вас найчастіше купують?
Провайдери з прифронтових територій купують те, що я показала, T P-Link АЦшка, ну АЦшка, A X туди ще не не продається. Бо Keenetic, Keenetic представлений, він дуже...
Це сюди можна чотири джі підключити?
Да, да, сюди можна підключити чотири джі, але це для більш таких, скажімо так, багатих абонемент, абонентів.
Тобто забекапиться. Сюди можна підключити сімку, і він безшовно перемикається, якщо пропадає інтернет, на мережу чотири джі.
Да. Да.
Серйозний апарат.
Що зручно, що у виробника Keenetic, у них всі їх девайси між собою мешуються. Тобто вони можуть без, безшовний, безшовний систему, блін, я безшовний теж по-русски.
Безшовний перехід робить? Безшовний перехід робить, да, безшовний перехід.
Є українською мовою, да? Безшовну Wi-Fi сітку.
Всі роутери можна об'єднати в одну мережу і між кімнатами ходить, і буде пристрій перемикатися з одного е, роутера на інший.
Так, ще, ну, наприклад, у ті пі лінка це вирішено такими меш-системами, є по одному, два, три паки. Е, меш-система теж створює безшовну мережу, і якщо це великий будинок, або велика квартира, або якісь там є екрани в квартирі, тобто один виступає як голов...
Або підземний паркінг, який бомбосховище.
<laughs> один виступає як головний, а інший просто вмикається в, в мережу, ставиться в іншому місці, і вони, вони створюють безшовну систему, так.
Як другорядний, да? Як клієнт.
І просто можна ходити по хаті.
Скажи, да, скажи мені, будь ласка, а як тобі взагалі цьогорічний укос в оновленому форматі?
<laughs> А, ну, сьогодні тільки перший день. УКОС, як завжди, це позитив. Не дивлячись на ту ситуацію, яка зараз у нас відбувається в країні, на жаль, і дуже вдячна організаторам, що вони наважилися все-таки створити, організувати офлайн-захід, бо це зараз складно. Це завжди зустріч з друзями, зустріч з знайомими, з колегами, з однодумцями. Це цікаво. Цього не вистачало останній час. Я дуже дякую організаторам, що вони наважились на такий крок, це зробили, і вдячна тим, хто наважився приїхати, приїхав і приймає участь.
Є така категорія провайдерів, можливо, вони навіть є вашими клієнтами, які такі от мамкіни соціопати, сидять у себе в місті, в містечку, ніколи нікуди не виїжджають. І що б ти таким людям побажала виходити із тіні?
Ніколи, ніколи чи, чи, чи через війну.
Нікуди не виїжджають, не відвідують. Ні, вони до війни нікуди не відвідували міроприємства, на конференції. Просто я роблю тут інтернет, перепродаю, мене нічого інше не цікавить, все, не чіпайте мене, не рухайте.
Е, ну, я б побажала більше спілкуватися, але це психологічний стан людини. Я не можу, можливо, це знущання над ним кудись його виривати, якщо він соціопат. Це їх вибір.
Якщо вам здається, що весь світ повинен крутитися навколо вас, виходьте в люди і крутіть його навколо, все, навколо себе. Дякую тобі.
Переговорка.